Урок проповідь на неділю восьмого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тема «Бог єдина першопричина і Творець». Золотий текст приповісті. Господь мудрістю землю заклав, небо розумом міцно поставив. Відповідне читання Псалми. Господи, владика наш, яке то величне на цілій землі Твоє імення, слава Твоя понад небесами. Коли бачу Твої небеса, діло пальців Твоїх, місяця й зорі, що Ти встановив, то що є людина, що Ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого Ти згадуєш? А однак учинив Ти його мало меншим від Бога, і славою і величчю Ти коронуєш його. Учинив Ти його володарем творива рук своїх, все під ноги йому вмістив. Господи, Боже наш, яке то величне на цілій землі Твоє імення. Урок проповідь з Біблії. Псалтир. Хваліть Господа, добрий бо Він, виспівуйте нашому Богу, приємний бо Він, йому подобає хвала. Він хмарами небо вкриває, приготовлює дощ для землі, оброщує гори травою. Господь любить тих, хто боїться Його, хто надію складає на милість Його. Еклезіаст. Для всього свій час і година своя кожній справі під небом. Усе він пригарним зробив свого часу, і вічність поклав йому серце, хоч не розуміє людина тих діл, що Бог учинив від початку та аж до кінця. Я знаю, що все, що Бог робить, воно застається навіки, до того не можна нічого додати, з того не можна нічого відняти. І Бог так зробив, щоб боялися Його. Третя царів. Ахав, син Омрі, зацарював над Ізраїлем у році тридцятому й восьмому Аси, царя Юдинського. І робив Ахав, син Омрі, зло в Господніх очах більше від усіх, хто був перед ним. І сказав тишб'янин Ілля з гілеадських мешканців до Ахава: «Як живий Господь, Бог Ізраїлів, що перед лицем його я стою, цими роками не буде росини та дощу, але тільки за моїм словом. І сталося на кінці днів, і висох потік, бо в краю не було дощу, і було Господнє слово до нього, говорячи: Устань, іди до Сарепти Сидонської і осядеш там. Ось наказав я там одній вдові, щоб годувала тебе. І він устав та пішов до Сарепти. І прибув він до входу міста, аж ось там збирає дрова одна вдова.
І він покликнув до неї і сказав: «Візьмі мені шматок хліба в свою руку». А та відказала: «Як живий Господь Бог твій, немає я калача, а тільки повну пригорщу борошна в дзбанку та трохи олії в горняті». І сказав до неї Ілля: «Не бійся, бо так сказав Господь, Бог Ізраїлів: дзбанок муки не скінчиться і не забракне в горняті олії аж до того дня, як Господь дасть дощу на поверхню землі». І пішла вона і зробила за словом Іллі, і їла вона і він, та її дім довгі дні. Дзбанок муки не скінчився, і не забракло в горняті олії, за словом Господа, що говорив через Іллю. І минуло багато днів, і було Господнє слово до Іллі третього року, говорячи: «Іди, покажись до Ахава, а я дам дощ на поверхню землі». І пішов Ілля показатися до Ахава, а в Асирії був сильний голод. І сказав Ілля до Ахава: «Увійди, їж і пий, бо ось чути шум дощу». І пішов Ахав, щоб їсти та пити, а Ілля зійшов на верхів'я Кармелу і нахилився до землі, і поклав обличчя своє між свої коліна. І сказав він до свого хлопця: «Вийди, подивись в напрямі моря». І той вийшов і подивився та й сказав: «Нема нічого». Та він відказав: «Вернись сім раз». І сталося сьомого разу, і він сказав: «Ось мала хмара, немов долоня людська, підіймається з моря». А він сказав: «Піди, скажи Ахавові, запрягай і зійди, і не затримає тебе дощ». І сталося по недовгому часі, і потемніло небо від хмар, і зірвався вітер, і пішов великий дощ. Четверта царів. І сталося, коли Господь мав узяти Іллю в вихрі на небо, то йшов Ілля та Єлисей із Гілгалу. І вернувся Єлисей до Гілгалу, а в краю був голод, і пророчі сини сиділи перед ним. І сказав він до свого хлопця: «Пристав великого горшка і звари їжу для пророчих синів». І вийшов один на поле, щоб назбирати ярини, і знайшов там видку рослину, і назбирав із неї повну свою одежу диких огірків. І він прийшов і накришив до горшка їжі, бо вони не знали того. І поналивали вони людям їжі, і сталося, як вони їли ту їжу, то закричали і сказали: «Смерть у горшку, чоловіче Божий!» І не могли вони їсти. А він сказав: «Дайте муки». І він всипав її до горшка і сказав: «Наливай народові, і нехай їдять». І вже не було нічого злого в горшку. Іоїль.
А ви, сіонські сини, радійте та тіштеся Господом Богом своїм, бо вам їжі він дасть на спасіння, і найперше зішле вам дощу, дощу раннього і пізнього. І надолужує вам за ті роки, що пожерла була сарана, коники, черва та гусінь. А їсти ви будете їсти і насичуватися, і хвалитиме ім'я Господа вашого Бога. І пізнаєте ви, що я серед Ізраїля, що я Господь, Бог ваш, і немає вже іншого. І буде потому виллю я духа свого на кожне тіло, і пророкуватимуть ваші сини і ваші дочки, а вашим старим будуть снитися сни. Юнаки ваші бачити будуть видіння. І дам я ознаки на небі й землі. І станеться, кожен, хто кликати буде Господнє ім'я, той спасеться, бо на Сіонській горі та в Єрусалимі буде спасіння, як Господь говорив, та для тих позосталих, що Господь їх покличе. Із підручника цілителя «Наука та здоров'я», написаного християнською цілительницею та пророчицею Мері Бекер Еді. Усе в Божому Всесвіті виражає тільки Його одного. Першопричина всього. Він є божественний принцип, любов, першопричина всього, єдиний Творець, і немає іншого самодостатнього існування. Він містить у собі все і відображається всім, що реально і вічно, і нічим іншим. Він заповнює весь простір, і неможливо собі уявити таку всюдисутність і індивідуальність інакше, чим як нескінченний дух або розум. Люди відображають Божу могутність, яка володарює над усією землею і воїнствами її. Чудеса і реформи. Від початку до кінця Святе Писання наповнене оповіданнями про перемогу духа та розуму над матерією. Мойсей довів владу розуму за допомогою того, що люди називають чудесами. Ті ж докази дали Ісус Навин, Ілля та Єлисей. Причинність ментальна. Християнська наука пояснює, що всі причини і наслідки ментальні, а не фізичні. У божественній науці Всесвіт, включаючи людину, духовний, гармонічний і вічний.
Духовний переклад. Складні мінерали або сукупність речовин, що становлять Землю, взаємини утворюючих її мас, величина, відстані, обертання небесних тіл не мають реального значення, якщо взяти до уваги, що все це повинно поступитися місцем духовному факту, шляхом перекладу людини і Всесвіту назад у дух. У міру того, як це буде відбуватися, людина і Всесвіт виявляться гармонічними та вічними. Матеріальні почуття і людські поняття прагли б перетворити духовні ідеї в матеріальні вірування і прагли б сказати, що Бог чоловікоподібний, а не нескінченний принцип або божественна любов. Є батько дощу, який народжує краплі роси і який виводить на небо сузір'я у свій час. Причина росту – розум. Бог творить усе за допомогою розуму, а не за допомогою матерії. Причина росту рослин не в насінні і не в ґрунті, а в тому, що ріст – вічна заповідь розуму. Смертна думка падає в землю, а творча безсмертна думка приходить зверху, а не знизу. Тому що розум створює все, що нижчим силам нічого не залишається створювати. Дух діє через науку розуму, ніколи не змушуючи людину орати землю в поті чола, а робить її владикою над нею. Знання цього факту піднімає людину над залежністю від землі з її умовами до усвідомлення духовної гармонії і до життя вічного. Вірування в матеріальну основу, з якої можна було б вивести все раціональне, повільно піддається ідеї метафізичної основи. Відвертаючись від матерії і звертаючись до розуму як причини кожного наслідку. Матеріалістичні гіпотези викликають метафізику на останній рішучий бій. У цю революційну епоху, подібно хлоп'язі пастухові з його метавкою, жінка виходить на бій із Голіафом. Поплутана заплутаність. У цій рішучій боротьбі за першість напівметафізичні системи не надають науковій метафізиці істотної допомоги, тому що їхні аргументи засновані як на брехливих свідченнях матеріальних почуттів, так і на фактах розуму. Усі ці напівметафізичні системи мають пантеїстичний характер і мають риси оселі демонів. Це царство, що розділилося саме в собі. Істинна теорія про Всесвіт.
Біблія свята, ми повинні бажати, щоб її зрозуміли духовно, тому що тільки через таке розуміння можна прийти до істини. Істинна теорія про Всесвіт, включаючи людину, не в матеріальній історії, а в духовному розвитку. Одухотворенна думка відмовляється від матеріальної почуттєвої смертної теорії про Всесвіт і ухвалює духовну безсмертну теорію. Любов, духмяна самовідданістю, заливає все красою і світлом. Трава під нашими ногами тихо вигукує, лагідні успадковують землю. Скромна травнева квітка шле до небес свій ніжний аромат. Висока скеля дає тінь і притулок. Сонячний промень блискає на церковній бані, заглядає у тюремну камеру, струменить у кімнату хворого, робить квітку яскравішою, надає красу пейзажу і благословляє землю. Людина, створена за Господньою подобою, відображає в собі панування Бога над усією землею. Перебіг часу. З невблаганним перебігом часу будуть перемінятися сезони року, холод і тепло, широта й довгота. Але хлібороб побачить, що ці зміни не впливають на його врожай. Як одяг ти переміниш їх і зміняться. Мореплавець буде мати владу над вітрами і над безоднею, над рибами морськими і над птахами небесними. Астроном не буде більше дивитися вгору на зірки, він із них буде дивитися на весь всесвіт, а садівник побачить свою квітку поперед насіння. Зовсім окремо від вірування і сновидіння, якими є матеріальне існування, перебуває життя божественне, що відкриває духовне розуміння і усвідомлення панування людини над усією землею. Це розуміння виганяє оману і зцілює хворих, і володіючи їм, ви можете говорити як владу маючи. Самі темні часи. Любов, зрештою, призначить годину гармонії, і натхнення прийде, тому що любов є дух. Перш ніж омана буде остаточно знищена, звичайне матеріальне існування буде порушене. Земля стане похмурою і пустельною, але літо й зима, посіви й жнива, хоча й в зміненій формі, будуть повторюватись до кінця, до повного одухотворення всього існуючого. Але сама темна година буває попереду світанку. Арена боротьби.
Уже тепер цей матеріальний світ стає ареною для протиборчих сил. На одній стороні буде розлад і сум'яття, на іншій буде наука і мир. Чим ближче неправильне вірування наближається до істини, не переходячи грані, за якою, будучи знищеним божественною любов'ю, перестане бути навіть ілюзією, тим більше воно дозріває для руйнування. Чим більш матеріальним стає вірування, тим очевидніше його омана, поки Божественний Дух, верховний у своєму царстві, не підкорить собі всю матерію і людина не виявиться подібною духу, першоджерелу її існування. Всевишній дав глас свій і розтопив землю. Ці слова Святого Писання вказують на те, що вся матерія зникне перед верховенством Духа. Амінь, амінь та амінь.